Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський, наші щоденні зустрічі з Біблією, Святим Письмом. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І сьогодні запрошую продовжити наші зустрічі з Новим Завітом. І саме зараз ми разом читаємо книги Євангелія і розпочинаємо нове Євангеліє сьогодні, так у нас випало. Це перше соборне послання святого апостола Івана. Перший вірш. Іван пише як самовидець. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало й з'явилося нам. Що ми бачили й чули, про те ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Бог є світло, а це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо й правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Євангелія, перше соборне послання святого апостола Івана, перший вірш. Слово Боже. Дякую, друзі. Наступний вірш читатимемо згодом. Ісус.